Понад тридцять випускників факультету військово-морських сил Одеської морської академії стають до служби на кораблях та у берегових частинах українського флоту. На зборах, що проходять у Західній військово-морській базі, лейтенанти дізнались, як модернізується В М С за стандартами НАТО.
Для того, щоб побудувати сучасний флот, нам конче необхідно тривалий термін. І от зараз, як варіант, ми знаходимося на остаточній стадії погодження державної програми розвитку озброєння військової техніки до дві тисячі двадцятого року. І таким чином ми заглянули на п'ять років вперед, який же буде флот, яке буде оснащення флоту, і на яких кораблях чи на якій матеріальній частині озброєння військової техніки вам буде дана можливість служити.
Саме молодій зміні доведеться освоювати нові види кораблів і техніки, зразки оснащення та озброєння, якими незабаром поповняться В М С.
Сьогодні у вас передбачено планом зборів робота на новітніх броньованих артилерійських катерах. Так от, я вам скажу, що це один із елементів сучасної автоматики, це один із елементів сучасного цифрового озброєння військової техніки, і це один із елементів, саме головне для вас, молодих офіцерів, це автоматизованого бойового застосування.
Сучасні реалії вимагають від молодих офіцерів підвищення своїх професійних якостей, вміння приймати обґрунтовані рішення, володіти командирськими навичками. Лейтенант Сергій Ковма налаштований наполегливо працювати на зборах, щоб найповніше адаптуватись до служби на ввіреному йому кораблі – кілекторному судні «Шостка».
На першому етапі провели строєвий огляд, здали ми тестування з загальновійськових дисциплін і готуємося до виїзду на полігон, там, де ми будемо відпрацьовувати практичні навички, ну, практичні навички вже не безпосередньо на полігоні.
Марія Мартинова, Тетяна Пічугіна, Даніл Ружеч, телерадіостудія Міністерства оборони «Бриз» для часу Че.